Про надходження до міського бюджету коштів від сплати за землю за 9 місяців 2012 року.
Станом на 1 січня 2012 року діяло 1539 договорів оренди земельних ділянок, а станом на 1.10.2012 року діє 1591 договір оренди. Протягом 9 місяців 2012 року підготовлено 275 проєктів договорів оренди, 73 проєкти договорів про внесення змін і 11 проєктів договорів купівлі-продажу земельних ділянок. Щодо наповнення міського бюджету. До міського бюджету станом на 1 січня 2012 року за минулий 2011 рік надійшло 92 мільйони 700 тисяч плати за землю. З них орендної плати за земельні ділянки згідно з діючими договорами надійшло 70 мільйонів 200 тисяч. Станом на 1.10 за 9 місяців до міського бюджету надійшло 78 мільйонів 300 тисяч, що на 1,4 мільйона більше запланованих за 9 місяців 2012 року. З них орендної плати за земельні ділянки 64 мільйони 900 тисяч, а земельного податку 13 мільйонів 400 тисяч. План надходжень до міського бюджету плати за землю на 9 місяців 2012 року, який затверджено бюджетом, виконано на 101,8%. Надходження орендної плати за земельні ділянки складають 82,9 від загальної суми надходжень за землю. У порівнянні з таким періодом 2011 року поточні надходження орендної плати за 9 місяців 2012 більше на 12 мільйонів 700 тисяч.